Кафедра астрономії та космічної інформатики Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна запрошує абітурієнтів для отримання фундаментальної астрономічної та фізико-математичної освіти.
Харківській астрономії вже більше двохсот років. На нашій кафедрі та в обсерваторії працювали такі всесвітньо відомі вчені, як професор Отто Струве та академік Микола Барабашов.
Тут і зараз працюють провідні спеціалісти, лауреати державних та академічних премій, іменами яких названі малі тіла сонячної системи.
У нас ви матимете можливість прослухати курси астрометрії та небесної механіки, дізнаєтесь, як влаштовані планети, зірки та галактики, познайомитися із космологією та загальною теорією відносності.
Аудиторні заняття доповнюють навчальні та виробничі практики на станції спостереження нашого науково-дослідного інституту астрономії та кращих обсерваторій світу. Ви зможете продовжити наукову кар'єру в аспірантурі під керівництвом вчених Інституту астрономії та Радіоастрономічного інституту Національної академії наук.
Випускники кафедри астрономії та космічної інформатики мають можливість проходити стажування та продовжити роботу за кордоном за програмами наукового співробітництва із астрономами С Ш А, Німеччини, Франції, Італії, Фінляндії, Англії, Японії та інших країн.
До нас не тільки легко вступити на бюджет, а й цікаво навчатися тим, хто любить зоряне небо, прагне пізнати світ та присвятити себе науці.
Обравши професію астронома, ви дізнаєтесь про таємниці Всесвіту і зможете вписати свої імена у історію дослідження космічного простору.
Майбутнє планети і людства у дослідженні Всесвіту, освоєнні космосу та у захисті Землі від космічних загроз.
Візьміть це майбутнє у свої руки!